Запрошуємо на вебінар від школи І К Т "Gynzy та подолання освітніх втрат. Інтерактивні рішення для вчителів". Освітні втрати виникають через тривалі перерви у навчанні, відсутність доступу до інтернету чи відсутність світла, а також через психологічний стрес та нестабільність, спричинені як карантином, так і війною. Це призвело до зниження рівня знань і також мотивації. То саме в цьому і допоможе ця платформа. Gynzy – це онлайн-освітня платформа, створена для вчителів з метою створення інтерактивних та захоплюючих уроків. Вона надає різноманітні інструменти та ресурси для покращення навчання в класі, включаючи і цифрові дошки, інтерактивні вправи та навчальні ігри. Є як готові уроки, так і налаштовувані завдання і широкий спектр інструментів. Тож, давайте поглянемо. Ось такі інтерактивні вправи у мене з читання, а у вас з будь-якого предмету можна створити для своїх діток, де можна перетягувати, годувати кошеня та одночасно читати. Або ось такі вправи зі шторкою. Давайте спробуємо знайти слово та прочитати його, або якесь інше завдання. Або ось таке. Так як наш товстун все з'їв, треба приготувати нові пончики. І так, читаємо ща, так і годуємо. Або ось такі флеш-картки. Прочитали та подивилися, чи співпадає. Або зробили звуковий аналіз слів. Можна тестові завдання. Світить сонце. Так. Грають діти? Ні. Якщо дитина натисне, то видасть помилку. Або ось такі. Політаємо у космосі. Хаща, краща, площа, вища, піщана, Польща, щавель, щастя. Або дізнаємося і політаємо містами України. Чернівці, Ужгород, Луцьк, Буча, Суми, Бахмут. Або складемо слова два, шість, три, чотири. два, шість, три, чотири. Удав.
Або побудуємо вежу за зразком. І є малюночки-підказки. І так, спочатку беремо сині, що виходить ку-ку-ру, дза. Далі темні, кен, гу, ру. І таким чином будуємо вежу. Можна скористатися аркушами як в клітинку, так і в лінію, на яких з легкістю можна написати те, що дітям, дітям треба написати у зошиті, накреслити відрізок або навіть показати, як креслиться коло, або зайнятися моделюванням. І так, змоделюйте букву С. Якщо щось не так, то можна прибрати, так, прогорнути, подивитися, як виглядає буква зі всіх сторін. Цікаво. Поїхали далі. Якомога швидше прочитай слова, знайди зайве. Упав, пігулка, рецепт, мікстура, лікує, укол, удар, укус. Можна зробити випадковий вибір, тобто, щоб не підряд йшли слова. Таким чином діти розчитуються. Або гра меморі. Якщо вірно, картки збираються і нараховуються бали. Або пограти у настольну гру. Кидаємо кубик. У мене п'ять, тобто я повинна прочитати п'ять слів. Беру свою фішку. Дощ, зуб, куб, цап, цар. один, два, три, чотири, п'ять. Черга іншого. Теж п'ять. І читає дитина, бере свою фішечку і теж ходить. Або ось таке аудіозавдання. Послухай повідомлення, надрукуй ці слова у відповідні віконечка.
Борець.
Палець.
Олівець.
Місяць.
Цікаво? Чекаємо вас на нашому вебінарі.